Доброго дня, мене звати Володимир. Із матеріалу Доломіт я спробував зробити Україну. Це вже декілька років вона зроблена. Колись був на майстер-класі Limestone і мені подарували безкоштовно пів маленького відерка штукатурки Доломіт. Я не знав, що з нього робити, але мав відходи від лазерної порізки фанери. Тобто внутрішню частину з листа фанери використали для того, щоб виготовити декор у формі України. А відход цього від лазерної порізки фанери я використав для того, щоб намалювати контур. І таким чином вирішив застосувати, дати друге життя <laughs> відходам. Маю на увазі відходом від лазерної порізки. І в мене не дуже вийшло якісно зробити. Зараз не дуже вийде якісно зняти. Це я пробував відобразити Карпати. Ну, я трошки неакуратно то робив, і я не тампонував губкою. Тобто я робив з, просто так з одного заходу. Пробував відобразити географію України, теж це неякісно зробив. Дуже багато часу забирало суто це все розмальовування, треба було більш точно це все робити. Я трохи полінувався. Ну і Крим. Та пробував відобразити гірський масив. Карта трошки неточна. Тут неточна географія, не знаю, так на лазерній порізці було неточно зроблено. Тобто карту можна відкоригувати або зробити шаблон у вигляді прикладного шаблона, з, на плотері роздрукувати, приклеїти малярною стрічкою, перемалювати, перемалювати географію краще, всю там ріки і так далі. Тобто це як пробний взірець, пробна карта України. Я не пожалів стіну біля вхідних дверей своїх. Зараз я буду трохи тут переробляти ремонт, буду перебілювати. Що тут я пробував Decomix, декоративною фарбою, пробував щось затушувати. Пробував тут щось зеленою фарбою, зелень робити, в мене не вийшло. Потім я замальовував іркомівською фарбою колорит кольоровою, не колоритом, а кольоровою, там сріблястою, золотистою, там пробував щось погратися з цим. Коротше кажучи, тут щось мені хтось замостив, не знаю, якусь тушу, дочка чи що. Тобто зараз я буду пробувати це все обклеїти якусь малярною стрічкою або дуже акуратно проходити пензликом навколо.
Ну і хотів би ще зробити одну пробну якусь картину.